Толік ще не уїхав, жде автобуса. Лінда хоче водички, да, Лінда? Лінда, ти хочеш водички? Да? Що, блошки кусають? Водички хочеш? Пошли водички поп'єш. О, Леся, смотри, какие маки. Вот. Смотри, какие маки. И Линда между маками. Линда, ты куда пошла? А? Между маками? Да? Ты между маками? А кушать хочешь? Ой, как хочет Линда кушать. Сейчас пойдем. Пойдем назад в арт-студию. Сейчас Леся домалює. Ой, какая тут красота. Домалює, підемо скупаємося в річці. Надо написати вірш про літо, бо в мене про весну є, а про літо нема.
Да, давай.
Ой, какие маки. Вот так вот надо. О.
Леся, я водички хочу.
Вона в тіньочку. Тобі подать?
Да, подай, пожалуйста. <clears throat> Бо я ж тебе конспектирую. А спрайта вже нема?
Есть.
Ой, хочу спрайт.
За водочку є. О, спрайта мало, я вичерпала.
Леся все випала.
Я не знаю, чи ви...
А открой, пожалуйста.
Я не дивилася просто, скільки його є. Я так що попалося.
Ти пальчиками даже рисуєш?
Даже, даже пальчиками рисую, да.
Круто. Оце дітки приїдуть,
Їм треба дати кучу краски.
да, кучу краски, нехай рисують.
Бачу, ви спілкувалися у вас.
З Куксовим?
Да.
Ну да. А другі художники рисують э, пальчиками?
Да.
Тоже?
Да. Не всі, ну так.
А синенькі ж це що?
Ну, оце оці квіти. Я просто скомпонувала ці жовті і е, ті сухі, десь тут я бачила сухі трави.
А, і оці жовті?
Там. Так, я скомпонувала е, різні види трав, тобто я не писала прямо в лоб, а зробила композицію з різних.
Ой, какие маки. Да, тут круто, чесно говоря. Тільки треба брати парасольку.
Так, парасольку Куксов, бачить він ловко з парасолькою. Ти йому подарував?
Ні, то його. У мене таких не було.
Я не встигла роздивитися, він якраз збирав.
Лінда, іди водички попий, іди сюди.
Танчик, а, це видно нею?
Іди пий водички, іди. На. Бери, бери, бери. Бери, пий водичку. Бери, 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 Лінда, іще пий. Бери, пий, пий. Лінда. Попий водички, бо тобі ще додому біжать. В арт-студію ще біжать. Лисичка ти. Лінда. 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 Щас Леся на... намалює та й поїдемо на річку. Купи-купи. Перший раз в цьому році покупаємося на річці.
Заплив.
Та, треба брати триног. А ну, Толік поїхав вже чи не поїхав? Ні, Толік іще на зупинці стоїть.
А,
А?
я думаю, раз ти прийшов, ти його посадив.
Що?
Я думала, ти його посадив, бо ти прийшов, ти не оберталася.
Толік, наверное, в шокі. Не може уїхати.
А, щось так довго дуже. Ми так легко з тобою їздили. Без проблем.
І Лінда попала в кадр.
Леся, напомни, какой размер картины этой?
шістдесят п'ять на сімдесят.
семьдесят пять?
шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят, сімдесят на шістдесят п'ять, сімдесят.
А, шестьдесят пять на семьдесят. Пойду я Толіка отправлю, бо він щось не може попутку остановити.
Та, мені якраз. Солити. Десь дві-три години воно працює, що потім
Ну що, Леся? Шедевр готов?
шедевр. Готов. Ще буде один сеанс ретушовки вдома, коли можна, коли буду збиратися до загального, загальних плям. Робота. А так уже готово.
Ну що, йдемо на річку?
Ідемо.
Ура! Я хочу купи-купи.
Життя починається, продовжується. Ні.
Да, починається, продовжується.
О, тінь, тінь починається.
Хто?
Тінь, тінь скоро буде. Тінь, не сонце, бо я вже я угоріла на сонці.
А я сейчас солнце сниму.
А камера.
Вот солнце полуденное. Класс. А ну чекай, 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 чекай. Я сейчас хочу э, в увеличенном снять их. Да ты что, они так увеличенно смотрятся.
О, факторка, там факторки всі світяться, мабуть. Їх збільшую.
Да. Маслом
Карті.
круто получается.
А це я навіть не користуюся.
Що, збираємося?
Так, додому.
Лінда, додому йдемо? Лінда. Лінда. Додому йдемо? Пішли додому.
Додому.
Пошли. Идем? Да? Идем домой.
О, цю бутилочку треба ви... викинути. І дві бумажечки ще от.
Стакан.
Щоб не мусорить на природі. Це Толік, мабуть, усього оставив, дивися, тряпочки.
Молодець. А сірники?
Толік Куксов!
В тебе сірники є? Давай спалю.
Та ні, ми зараз мішочок.
Ні, я палю свої, я свої все одно палити буду. Це палиться просто, він забувся, з нас ми йому зуби заговорили. Він палить, він завжди палив про мене. Він забувся.
Да? Ну давай. Запалюй.
Сірники в тебе.
Да.
Це оптимальний варіант цих всіх штучок. Подожди, тут ще одну кину.
Це всі спалюють?
Да, а чого ж їх? Це масло скипідар, воно горить добре.
Поле не загориться?
Загорить.
Та ну ти що.
Ну, вода есть.
Та ні, зараз воно згорить та затушимо, да? Ось оце, оцею водою, да? Бутилку зараз в мусорку викину. Ох, эти маки, маки, маки. Да? Есть такая песня?
Да. Ах, это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала.
Не, а мне маки. Ох, эти маки, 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 а в маках, в маках, в маках Леся и Костя.
Кла-кла. І вогонь.
И вогник.
Скипідарний. Скипідарний одна штука. Я даже получила добавку красок і ще баночку незакінчених скипідарів.
Да, краски аж играются.
Ой, треба синій ще. От я, я, знаєш, воно коли довго працюєш, не, не бачиш відтінків просто. А коли ти відпочив, починаєш розуміти, як, ну, цільні плями, щоб, щоб було цільніше далеко було. Думаю, ти розумієш, що я маю на увазі.
Все, собираемся? А де ти взяла цей етюдник?
Ой, мені цей етюдник колись подарували на пленері міжнародному в Польщі.
етюдник?
Там були з Словаччини, з Румунії, з Польщі е, молоді художники. І я зробила найбільші, найсвіжіші жив... олійні картини. І причому я малювала взагалі перший раз олією тоді. І мені дали так от. Вони самі були в шоці від моєї поведінки хорошої. <laughs> І дали подарунок.
Да, оце такий подарунок.
Да, ну.
Круто.
Так я цей подарунок зараз вже.
Ну, честно говоря, я б його сам би зробив. Нема чого робити.
Класно.
Можна робити тут етюдники та виставляти їх на продаж.
Можна.
А скільки такий коштує?
О, треба дивитися в інтернеті. Я так як в мене він є, то я його я не слідкувала за ціною.
Наш костерчик уже догорає.
І не тільки наш, а куксовський.
А, да, він теж залишив. Ну, ми за нього убрали.
Да, у мене в цій роботі ті сині квіти, на які я задивлялася в наших сусідів, що зараз ростуть, сусідок у дворику.
Угу.
І вони у мене зараз тут проявилися дуже. Мені так вони так їх написати хотілося весь час. А зараз вони ще там розкошні, в них розійшлися так, розцвілися. Я з ними спиталася, чи можна в них працювати, дозволили. Кажуть, не заходь спокійно, навіть не питайся, і собаки нема.
Ну, це що, е, що у нас в огороді?
О, коротше, і, і, я і в тих, і в тих спиталася. Я і в бабушек, по-моєму, тут сказав спитати.
Что, давай сегодня зайдем к ним.
Щоб помалювати?
Да.
Ну,
Я сниму.
ну давай. А ти звернув увагу, що ми кожного разу... Ой, а, ти знімаєш. Це особисто.
Що особисте?
А не буду казати.
А?
Не буду.
Давай, а що в нас особисте?
<laughs> Не скажу.
Так, говори, що у нас особисте.
Що ми по-різному кохаємо.
А?
Що ми по-різному кохаємось.
Як по-різному кохаємося?
Ну, кожен раз інші розстановки.
Да, круто.
Да. Так, ну, виходить, що якби якось прикольно, прикольно.
Не, ну сегодня в беседке вообще круто было.
Якісь кренделі.
Свежий воздух.
Очередні кренделі якісь нові.
Да?
<laughs> Я б ми ж викручуємося, як змійки.
Ой, сегодня будем спи- спать на природе.
Ой, ти знаєш, чесно кажучи, в хату взагалі не хочеться після цього. Знаєш, якщо це робити ремонт, то хоч хоч на вулиці, хоч ночі посидіти.
Ну да.
А то мене вбиває, знаєш, те, що приміщення, воно вже повітря там немає, воно може і на мозок нам давить трохи. Ну, я вже в
По дорозі в арт-студію ми натрапили на шовковицю.
Ого, ох, собі!
Ой, какая шелковиця.
Яка жирна.
Круто, я тоже хочу.
Оце кабани. Так, годую Костю. Дивіться, яким фабрикатом оригінальним.
О, класс. М.
Правда?
Сейчас и пообедаем.
Легкий, здоровий, полезний літній обід.
У нас и гроші всі на месте останутся.
Ну да, літом точно. Треба тільки подумати.
Вот тут мы сейчас, Леся, объемося. Не, ну вот это крутая шелковица,
Нахиляю на камеру.
которую я видел в Мошнах.
Оця?
Да.
Е, ти ще Мошен, мабуть,
Не, ну по дороге в магазин.
не всі обійшов. Я думаю, що ще крупніше можна взяти.
Гуляешь, и сразу
Да, все літо можна харчуватись тільки фруктами, ягодами.
які ростуть на вулиці.
Більше нічого літом і не хочеться в таку спеку. Може пробити на якусь ерунду, звісно, деколи. Ну, ну це деколи, не постійно. Це в мене кашка вийшла. А,
По дорозі в арт-студію ми забрели
не Похідні чащі,
В партизанские места.
які виявились дуже святковими і квітковими.
Що, що, що?
Які виявились дуже святковими і квітковими. І трошечки колючими.
Лінда вже, уже устала. Водички хоче. Ой, какое поле. Это просто шедевр. А арт-студія вон починається біля цих будинків.
Це ми пішли на пролом, називається.
Да, на, пішли на пролом. Не по дорозі, а через поле.
<laughs> Мене заставляє. Ой, спасибо, яке.
Диви, букет із білих роз.
Спасибо велике.
І капелюх.
Так, внимание!
І капелюх, диви який. Чоткий.
Лесю поздравляют с днем рождения!
Чоткий капелюх. Тобі рисувати, диви який, а свій сховаєш. Диви який чіткий.
Поняла.
Ой, какие цветы! Не, букет из красных роз.
Все.
Спасибо.
Все.
О!
Букет із, із жовтих роз.
Так круто, він круто бере.
Не, красненькие.
Красненький.
<laughs>
Ура! С днем рождения, Леся!
Спасибо.
Ура! Дякую.
Тям-тям-тям тебя!
Будь ласка.
А!
У мене це друга кепка за сьогоднішній день.
О, бачиш?
<laughs> Улов.
Поняла?